І просимо Антіна Борковського до слова.
Насамперед я хотів би висловити невимовну вдячність всім гербертознавцям, всім, хто читає Герберта, і всім, хто його цінує. Це надзвичайно важливо, особливо в наш час. Ну, я вже не буду вдаватися до тих чи інших деталей біографічного плану чи літературного. Попередньо було сказано досить багато. Ну і особливо з урахуванням нашого нестримного графіку, як з'ясувалося, який ми радісно порушили. Так, ну, так, особливо, коли ми говоримо про важне.
Як на кожній конференції.
І хотів би розпочати, говорячи про Герберта, чому він впирався. Можливо, диктатурі, але, як на мене, ні. Чи ми говоримо про його боротьбу з системою? Ні. Дуже багато ні, з якими я не погоджуся, але я не буду вдаватися і багателізувати. Сама постава Герберта – це класична постава людини античності, людини класичної культури перед обличчям нового варварства чи доби нігілізму, в якій він опинився. Другий надзвичайно важливий момент, про який теж би хотілося поговорити, навіть якщо не під час мого виступу, то згодом, можливо, в кулуарах, він опинився на самоті зі своїми мірилами цінностей. І я думаю, це була його трагедія. Друга його трагедія – це була втрата його малої чи простої батьківщини. Так? І коли ми зараз говоримо про Герберта, коли ми дивимося на місця його пам'яті, ну, в нашому середовищі якось це все звучить гармонійно. Так? Основна проблема, що для багатьох Герберт лишається польським і далеким. І польське також лишається чужим і далеким. Хоча впродовж століть все було не зовсім так. І теперішня оптика наша, ну, не наша з вами, а загалом теперішня оптика, вона є суттєво попсутою, ну, чи зміненою, чи трансформованою. Вертаючись до Гербертової боротьби чи несприйняття ним цього варварства. Це варварство почалося ще, напевно, до його народження наприкінці 19 століття, ах, вилетіло мені з пам'яті, було написано надзвичайно важливий твір одним з польських священників, називається «Загроза нігілізму». Так, і, властиво, Герберт був антинігілістом.
Антинігілізм Герберта не був гучний, він не був декламатором на площах, але це була суттєва, дуже серйозна його життєва і світоглядна позиція. Не брати участь в шабаші. Це важливо. Коли ми говоримо про загрозу нігілізму чи про загрозу варварства, яке почало проявлятися найбільше після Першої світової війни, і ніхто не міг це спинити, дуже важливим була заувага Германа Гессе, так, який оцінював Освальда Шпенглера і сутінки Європи, як не дивно, крізь призму колективних Карамазових. Так, і ми повинні пам'ятати про це. І цей колективний Карамазов – це не лише про так званий російський чи руський дух. Це про щось глибше. Я, з вашого дозволу, зараз коротесенько зацитую. Люблю цитувати розумних людей. Само собою. Само собою, так. Пробачте. Ідеал Карамазових – це давній азійський окультний ідеал починає ставати європейським, починає пожирати дух Європи. І в цьому я бачу сутінки Європи, сказав Герман Гессе. Вертаючись до Герберта і до теперішнього нігілізму, теперішнього нового витка сутінків Європи, ми непомітно опинилися в цій добі, що потреба в Герберті, вона є на екзистенційному, на індивідуальному рівні. Ми нам не можемо, на щастя, наголошую, для мене це на щастя, не можемо з нього створити ідеолога. Але, Гербертова мудрість, вона індивідуальна, як причастя. Так, інтелектуальне причастя, яке дозволяє працювати з категоріями, з поняттями, які були притаманні тій високій культурі, зокрема і високій культурі Львова, яку ми втратили. І ми непомітно її втратили. І ми знайшли замінники, але ми не можемо працювати з замінниками, якщо хочемо зрозуміти ту добу і самого Герберта. Так, зараз я хотів би зацитувати коротенько, буквально коротенько, самого мислителя. Ми стали трошки безкультурнішими. Podstawowa i najważniejsza funkcja kultury jest budowanie wartości. Ustalenie ich hierarchii to oznacza świadomy i moralny ich wybór ze wszystkimi konsekwencjami.
Побудова системи вартостей. Ми зараз переживаємо величезний стрес. Наше суспільство, наші інтелектуали, наші літературознавці, величезний стрес, пов'язаний не лише з війною, не лише із щоденними втратами, але з великою системною емоційністю переживання цієї травми. І нас починає кидати з однієї крайнощі в другу. І я не знаю, чи вдасться нам якось приборкати наші емоції, тому що наші емоції починають дивувати. І коли я намагаюся рефлексувати над тими всіма процесами, які простою мовою звуться ненависть, якою охоплено дуже багато сердець, мені стає моторошно. Так, тому що те, про що говорив Герберт, воно для нас залишається на віддалі. На віддалі, можливо, простягнутої руки, а можливо, на віддалі цілої епохи. Тобто ми входимо в добу якогось нового нігілізму. Не ми тут присутні в цій прекрасній залі, а ми як суспільство, як українське суспільство, як, можливо, центральноєвропейське суспільство. І я не знаю, які рецепти ми можемо придумати чи запропонувати, коли люди стоять перед обличчям оцього от величезного емоційного стресу. Я не знаю, як переживав Герберт втрату свого світу. І тут йдеться не про світ передвоєнної Польщі, тут йдеться загалом про світ цивілізації, певної цивілізації, яка трансформувалася і на заміну їй прийшло щось інше, щось жорстоке, щось бестіальне і водночас хаотичне. Так, він обрав свою творчість, хоча він завжди казав, що я читати люблю більше, ніж писати. Але питання, що він хотів читати, і що він любив читати, і на кого він покликався. Для мене особисто є дуже важливим його інший роздум, і я не знаю, чи він стосувався Львова, чи, можливо, він стосувався якогось іншого абстрактного міста, але я радше більш ніж впевнений, що він говорив саме і про Львів. Jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania, on będzie miasto.
І коли ми говоримо про Герберта як про львів'янина, ми маємо пам'ятати, що він намагався вберегти в собі оцей от цивілізаційний Львів. На жаль, втрачений Львів, на жаль, Львів, який ми не можемо відродити, і, я думаю, більшість і не хоче його відроджувати, тому що не бачить в цьому проблему. Так, завжди з'являються інші додаткові речі. І коли ми говоримо про Герберта, ми повинні пам'ятати про ту систему цінностей, на яку він спирався. Це не лише античність, це християнство, коли я часом дискутую, ну не дискутую, спілкуюся, це дискусія, це занадто гучно сказано, і часом ця розмова з публічними людьми, з запеклими людьми у своєму несприйнятті, у своїй ненависті до очевидного нашого ворога, так? То мені стає ближчим сприйняття Герберта, ніж така звичайна, традиційна, посилена, резонуюча ненавистю відповідь. Я думаю, що от саме цей шлях Герберта і підхід Герберта до осмислення теперішнього моменту є істотним. Коли ми говоримо про сучасний літературний процес, я теж не можу втриматись і не додати свою оцінку. Так, у нас з'явилося дуже багато, дуже багато різних активних поетичних експірієнсів. Але, на превеликий жаль, за умов відсутності літературної критики і за обставин корпоративної солідарності дуже багато дивної творчості чомусь називаємо поезією. І годимось, коли це тиражується і публікується, і називається поезією, хоча це, в співставленні з глибиною Герберта, звісно, не лише Герберта, це лише якась така аматорщизна, підробка, фальш. Я не знаю, чим є справжня поезія. Поезія, вона сприймається індивідуально і залежить, звісно, від реципієнта, але глибина Герберта не була лише в його стражданні чи в його моральній позиції. Це був інтелектуалізм, який базується на досвіді. Якщо окремо би дослідити круг читання Герберта, була нагода ознайомитись з бібліотекою Вінценза. Вона була дуже-дуже надзвичайно різною, різнобарвною. Я хотів би дізнатися, Круг читання Герберта, які книги він зачитував найбільше. Вінсенс, от як не дивно, він теж дуже шанував античну класику. І він зачитував деякі книжки, і помітно, що вони були в роботі, оті от потерті оправи, потерта шкіра. І на завершення я теж би хотів, лаконізм наше все, так? На завершення це теж до рефлексії. Як би зараз Герберт озвучував деякі речі? Niektórzy przez patriotyzm rozumieją zaciekłą nienawiść dawnych, obecnych i nawet potencjalnych wrogów. Я не скажу, що Герберт був євангелістом любові спеціально. Ні. Його творчість – це трошки про інше, але що було важливим, він не був апологетом ненависті. Навіть в його жорсткій критиці системи не було цієї варварської, стихійної, емоційної постави. Він був такий, знаєте, італійською п'яно. І в цьому є важливо, тому що зараз ми можемо час від часу тікати саме до Герберта. Дякую.